Діти, а чи знаєте ви, що музикантами можна бути не тільки на музичних інструментах, а ще утворювати їх шумом? Це може бути ще наше тіло. Це може бути долоньки. Всі поплескайте мені. Молодці! Це може бути наші ніжки. Потопотіть трішки. Дуже добре. І ще можемо робити ось так. Плескати по нашим ніжкам. Долоньками. Молодці! А під яку ж музику ми це будемо робити? Дивіться дуже уважно.
Діти, а хто був дуже уважний, які музичні інструменти були в українській польці? Молодці, це був барабан. Барабани ми будемо утворювати нашими ніжками. Тупотіти. Дуже схоже, так? Ще там були дзвіночки та маракаси. Ми будемо замість них клацати нашими пальчиками. А ну-ка спробуйте, чи у всіх це виходить. Молодці! Там ще був бубон. Так, бубон ми з вами будемо плескати долоні. Схоже, так? Дуже добре. А це який інструмент? Ксилофон. А ось замість ксилофону ми з вами будемо плескати по нашим ніжкам. Дуже добре. Ну що, давайте тепер ми це зробимо саме під музику. Будьте, будь ласка, дуже уважні. Барабан. Це наші ніжки. Молодці. Барабан. Бубон. Ще бубон. Дзвіночок. У всіх виходить клацати пальцями. Ксилофон. Молодці, дуже добре. Барабан. Бубон. Дзвіночок. Дуже добре. Ксилофон. Барабан. Бубон. Барабан. Бубон. Дзвіночок. Бубон.
Барабан. Бубон. Барабан. Бубон. Барабан. Бубон. Відпочинок. Молодці! Сподіваюсь, всі встигли разом зі мною відповідно до наших музичних інструментів робити відповідні рухи. Сподіваюсь, вам до вподоби було сьогодні наше музичне літо. До побачення, діти! Гарних вам літніх канікул!